Е, Моє рішення було залишено без змін. Е,
Що стало підставою для прийняття рішення, що це ліс першої категорії? Чому це ліс? Що стало підставою
Ну, е,
Чому Буча це ліс?
для прийняття такого рішення і все?
Центр Бучі це ліс. Ви ж тут живете, ну, як
ну, ні, я не місцевий.
Не місце, ви не місцеві?
Не місцевий.
Ну, це ви центр Бучі його охрестили як ліс першої категорії.
Дайте відповісти.
Дивіться, земля та, що як назвали в лапках Калетника, вона знаходиться ніяк не в центрі Бучі. Це по-перше.
Хорошо, зараз я скажу ще раз.
Значить, почекайте, я розглядав справу виключно, як ви от назвав, шановний, ну, от стоїть мужчина, да, чотирнадцять гектарів по Калетнику. Ніхто не розглядав справу з приводу будь-яких, там, де знаходиться Бучанська міська рада, чи знаходиться прокуратура, чи суд, ну не важно.
Так. Яке рішення ви прийняли по Калетнику?
Я вважаю, що по Калетнику я особисто прийняв правомірне і законне рішення, яким повернув дану землю чотирнадцять гектарів у власність держави.
Яке? Яке? Розкажіть мені, люди добрі, я не юрист. Якщо я купила землю, так точно як купив її Калетник, тільки я купила десять соток, а Калетник купив її там п'ятнадцять гектарів. Розкажіть мені, будь ласка, яким чином ви можете у мене вилучити землю? Спіймайте того Калетника, докажіть, спитайте, де ти взяв гроші, щоб купити цю землю?
Да, ви правильно.
То він міг так купити сорок гектарів, сорок гектарів Бучі.
Правильно зробили. Правильно зробили.
Правильно.
То як ви могли її вилучити?
Та не у вас же ж вилучили землю.
Як?
Не у вас вилучили земельну ділянку.
Правильно зробили.
Вилучалася земельна ділянка, як назвав.
Но нас